Всім привіт! З вами салон AutoMaximum. Сьогодні у нас на огляді чудо інженерів з Інгольштату Audi RS e-tron GT. Як на мене, цей продукт від Audi, створений інгольштадтськими інженерами, це така собі відповідь китайським автовиробникам електромобілів. Зачасту, я думаю, навіть більше для Zeekr. Бо цей автомобіль розганяється до сотні за 3,3 секунди, має максимальну швидкість 250 км за годину, а також ємність акумулятора в 94 кВт. Хочу звернути з першої секунди огляду вашу увагу на цей карбоновий дифузор. Це не просто обманка, це реальний дифузор для проходу повітря в гальмівну систему, для того, щоб можна було охолодити дуже міцні чугунні гальма. Тепер давайте перейдемо до передньої частини автомобіля. У нас максимальна матрична оптика, в принципі, яка тільки може стояти в e-tron RS GT. У нас дуже красива глянцева частина бамперу. Мені вона дуже подобається, виглядає дуже, дуже футуристично і, як на мене, взагалі конкурує з усіма китайськими виробниками електромобілів. Чому я, в принципі, порівнюю цей автомобіль саме з китайськими електромобілями? Тому що на сьогоднішній день китайці дуже сильно пройшли вперед по цьому питанню, і, як на мене, у Audi вийшла дуже достойна відповідь для цих виробників. Тепер давайте роздивимось ці прекрасні колесні диски на цьому автомобілі. Це Brixton Forged Wheels. Ці диски були привезені під замовлення з Америки. Комплект таких дисків вартує 10 тисяч доларів. Взагалі цей автомобіль продається у нас на оригінальних RS-очних дисках. Ці диски в комплект з автомобілем ви можете придбати за пів їх ціни, тобто за 5 тисяч доларів. Також дуже цікавою відмінністю саме цього екземпляра у нас йде карбоновий пакет вкруг всього автомобіля. Це такі передні невеличкі плавнички в дифузорі в бампері. Це нижня частина дверей, так само вкрита карбоновою вкладкою, тобто це у нас натуральний карбон. Це по задній дверці так само дуже красива карбонова накладочка. І позаду такий собі невеличкий дифузор, який, скажімо так, робить дуже об'ємною задню частину автомобіля. Позаду у нас знаходиться дуже величезний лайтбар в стилі Audi. Мені подобається, як в останніх моделях Audi у нас робить задній блок фар. В нічний час виглядає дуже ефектно, дуже класно, дуже красиво. Ще хочу відмітити один момент, це те, як задня частина переходить у нас в дуже таку широку хвилю, і, як на мене, це виглядає дуже круто.
Дуже цікавий момент взагалі з кольором цього автомобіля. Це не стоковий кольор, це у нас плівка дуже гарної якості, з таким, скажімо так, графітовим матом. Як на мене, взагалі дуже йде цьому автомобілю, а стоковий колір цього автомобіля у нас йде такий самий графіт, але при цьому дуже красивий глянець. Тепер перейдемо до багажного відділення цього автомобілю. Воно у нас дуже невеличких розмірів, але, як на мене, це у нас спортбек купе RS e-tron GT. В принципі, крім зарядки, сюди нічого і не повинно влазити, як на мене, але реально в, скажімо так, пустому вигляді сюди спокійно влізе дві валізи, і на якомусь автобані, наприклад, з Німеччини до Польщі, вам буде дуже комфортно містити сюди свої речі. Тепер запрошую вас до перегляду інтер'єру цього автомобіля. Дуже багато цікавого. Алькантара кермо. Погнали, подивимось. З першої секунди в салоні Audi RS e-tron GT нас зустрічає повністю алькантарове кермо. Дуже красива алькантарова окантовочка по центральному тунелю, дуже багато глянцю. І взагалі така дуже приємна спортивна атмосфера з карбоном так само на торпеді і новою архітектурою салону від Audi. Стеля у нас обтянута дуже красивою чорною тканиною. Зверху знаходиться величезна панорама. Вона навіть не закривається шторкою, вона не відкривна і, в принципі, в салоні придає таке відчуття великої капсули. Тепер давайте проїдемось, розкажу про свої відчуття. З першої секунди вже відчуваю маневреність цього автомобіля та дуже гарний кут повороту, адже автомобіль має у нас задню поворотну вісь. Мені дуже подобається, що взагалі не відчуваються крени, тобто це реально такий собі спортивний автомобіль, електричний, який дає нам всі свої 475 кВт потужності електромоторів для того, щоб розігнатись до сотні за свої 3,3 секунди. Автомобіль має у нас три електромотори. Як на мене, це дуже прикольно відчувається навіть на трасі, бо зазвичай зараз всі електромобілі мають лише два, і відчувається, скажімо так, така недостача крутного моменту на початку. Так само дуже цікавий факт саме про e-tron, і така сама фішка є у нас в Тайкані. Тут у нас встановлена все ж таки, скажімо так, коробка передач на дві передачі. І за рахунок цього цей автомобіль більше 100 км за годину буде мати такий самий підхват та таку саму динаміку, як і до сотні. Хоча всі інші електромобілі вже після сотні в цьому конкуруючому класі будуть мати набагато меншу динаміку. Ще момент з приводу архітектури, в принципі, Audi на сьогоднішній день. Мені дуже подобається, що все ж таки блок клімату у нас іде окремою такою нішею і має фізичні кнопки. Як на мене, виглядає це дуже круто, бо в сьогоденні всі виробники електромобілів, вони хочуть впіхнути в мультимедію управління кліматом. Як на мене, виглядає це не дуже круто. Плюс в реалізації, коли ви їдете за кермом, починаєте шукати вентиляцію з-поміж всіх цих менюшок, виглядає воно взагалі не дуже круто. З приводу приборної панелі тут у водія у нас все стандартно, аудюшна приборна панелька виглядає класно, виводиться сюди навігація, музика, вся інформація взагалі з приводу автомобіля, будь-які помилки, питання, розхід так само, запаси ходу. Не знаю, мені дуже подобається ця архітектура, тим паче в комбінації з шкірою, з карбоном, з алькантарою та червоною стрічкою. Це взагалі виглядає максимально RS-очно і дуже класно передається дух RS ще тих RS-ок 4-літрових, які ми, в принципі, звикли бачити, аніж якусь електричну платформу RS. Тепер давайте поговоримо про цінову політику такого автомобіля. Цей автомобіль у нас знаходиться в продажі. Нагадую, він у нас обтянутий в ексклюзивну матову плівку. Це у нас максимальна комплектація, максимальний карбоновий пакет. В принципі, максимальна RS, яка може бути в цьому кузові. Це у нас 22 рік, 4000 кілометрів пробігу. Автомобіль у нас на дуже красивих дисках, які ви можете так само придбати. 93 тисячі доларів. Цей автомобіль на віддачу. Фактично новий екземпляр, який вам потрібно буде 100% чекати в салоні або замовляти з Європи, це мінімум півроку. І повірте мені, це буде набагато дорожче. Тому приходьте, тестуйте, ми зможемо привезти вам будь-який автомобіль, електричний, бензиновий, дизельний, під ваш смак. З вами був AutoMaximum.